Коли побачив, що носять уже від барикади наших поранених, я полишив ряди своєї сотні, пішов наперед. Став в ряди з хлопцями, ну, в дірах вже стояли хлопці, затуляли своїми щитами дірки. Ось, ну і потім заклики: все, вперед, йдемо вперед. І ми пішли вперед. Під мостом тут на Інститутській, ну, все, всі зупинилися, почали відновлювати швидко барикаду. Ну, коли зверху почав з'їжджати водомет, ми були трошки впереді за барикадою попередньо. Збило з ніг от, напором води. Ось, я почав відступати назад, ось, побачив, що йде хлопець. Йде хлопець без каски, без щита, без нічого і несе одного коктейля. Ну, я взяв і прикривав його собою щитом для того, щоб підпалити водомет. Ми підібрались до водомета і запалили його. Водомет від'їхав назад. Вернувся назад за барикаду, трошки віддихався, почав збиратися на гору. Ось, вийшов на гору, стояло, ну, з десяток, півтора хлопців. Ось, я стояв з краю в другому ряді, ми стояли і щитами закривались. Зверху по нас били. Ось, гранати дуже часто, майже одна за одною гранати рвалися. Було чути вистріли вже з такої зброї, тяжкої вогнепальної. Ось. Ну і вибухи гранат. Ось коли граната розірвалася буквально зовсім близько, ось, ну, в голові запаморочилось, я опустив щит і тут куля.
Тримайся, брат. Що там, все серйозно? Побачимо.
Куля потрапила мені в область бедра, в таза. Пройшла на виліт. Куля була, як встановили потім лікарі, з гвинтівки СВД 7,62. Я собі задавав питання, я міг там працювати, заробляти собі на життя раніше. Тепер у мене вже нема того, що раніше було. Ось. І я себе запитував, чи воно коштувало того. Так скажу, коштувало. Я щоб не знаходився би там тоді, я би більше жалкував би, чим зараз.